І знову проблеми з запалюванням. Річ у тому, що фетр не можна викладати, як я останній раз викладав зверху кулачка. Його врешті-решт затягнуло, то масло, яке було в фетрі, видавило, вичавило і облило повністю і контактну групу, і весь кулачок повністю облило маслом. І, звісно, після цього мопед не заводиться. Значить, фетр повинен бути тільки внизу. Тепер, момент запалювання. Як був приблизно три цілих сімдесят сотих міліметрів, так і залишився. Ось е, переглядаємо. Зараз замкнуто. Дивіться, замкнуто. Е, замкнуто. Е, накопичується енергія катушкою. А тепер розмикання, момент запалювання. Приблизно три цілих двадцять п'ять сотих, три цілих сімдесят п'ять сотих міліметри. Верхня точка і е, повторний цикл. Коли розбирав е, конструкцію, на жаль, я загубив е, шайбочки. Ось тут повинні бути дві шайбочки. Одна латунна або бронзова, друга текстолітова, працює як подшипничок. Я вирізав з звичайної консервної банки ржавої, щось наподібне шайбочки, поставив. Ну, одним словом, е, треба міняти цю контактну групу, бо е, дуже великий е, люфт, на, на осі дуже великий люфт. Знову ж таки, самі контакти треба зачищати, вони не годяться з бортиком. Ну, якось доїдемо, поміняємо контактну групу повністю.